Привіт! Нещодавно я зробила допис про нову еру сейлзів, і несподівано вона набрала дуже багато відгуків. Сьогодні хочу якраз поговорити з вами про це, хто такий новий сейлз. Мене звати Ірина Бегма, це мій канал, на якому я розповідаю про продажі, як приводити нових клієнтів через холодні розсилки, outbound та інші інструменти. Хто ж такий новий сейлз? Багато хто думає, що сейлз – це дуже агресивна людина, яка приходить, стучить тобі в двері і приносить якісь інструменти для того, щоб ти їх купив. Насправді, нові сейлзи – це вже зовсім нове покоління, яке дуже сильно відрізняється від продавців факс-машин, яких ми бачили в кіно. Новий сейлз – це людина, яка має декілька особливих характеристик і які, на мою думку, важливіші за хардскіли. Тобто для мене сейлз – це перш за все софтскіли і вже тільки потім хардскіли. Поговоримо про 10 пунктів, хто такий класний сейлз, на мою думку. До речі, якщо ви не підписані на мене в Instagram та Telegram, у вас є можливість перейти за посиланнями в описі цього відео, підписатись, а також підписатись на цей канал. Обов'язково зробіть це. Перше, для мене класний сейлз – це людина, яка не давить. A good sales is not a pushy sales. Це не означає, що ви маєте дожимати кожного клієнта. Зараз, коли така кількість інформації, коли така кількість людей, які пропонують свої послуги, краще не дожимати, а краще будувати класні відносини з вашим клієнтом. Друге, класний сейлз – це людина, з якою цікаво спілкуватись. Бо продажі – це перш за все побудова відносин. Людині потрібна людина. Тому мені має бути цікаво спілкуватися з сейлзом. Саме тому сейлз має бути interesting to talk with, тобто з ним має бути цікаво вести діалог. Третє, сейлз гарно освічений. І я зараз не кажу про вищу освіту, про знання вищої математики або прочитані 150 книжок. Сейлз має спілкуватись на різні теми, він має підтримувати діалог, в нього має бути розуміння, коли зупинитись або якусь цитату навести. Тому це про загальну ерудицію, а не про кількість прочитаних книжок в бібліотеці. Наступна – це емпатія. Сейлз має бути емпатичним. Кожного разу, коли ви спілкуєтесь з новою людиною, ви не знаєте, як вона сьогодні прокинулась, який в неї сьогодні був день, чи роздратували її діти, поки вона їхала в машині, або, можливо, вона розбила свою улюблену чашку. Саме тому сейлз має вміти считати настрій людини. Якщо ви бачите, що людина не готова зараз спілкуватись з вами і щось вас купувати, то краще не давити, краще просто підтримати діалог та бути людиною емпатичною.
Наступний пункт – це sales як ваш друг або подружка, коліжанка, з якою вам цікаво спілкуватись та сходити на каву. Так, саме на каву. Sales – це як провідник людини в світ або нового продукту, або нової послуги. І клієнт має розмовляти з сейлзом відверто, відкрито, одною мовою. І так далі. Фраза, яка дуже, можливо, несподівана: Sales не продає. Sales вирішує вашу проблему. В сучасному світі людям не потрібні продукти, їм не потрібні послуги, їм потрібне рішення їх проблем. Зрозумійте, що кожного разу, коли людина вас купує, вона купує продукт або послугу для того, щоб вирішити, перш за все, свою проблему. Або скоротити бюджет, або розробити новий продукт, заробити більше грошей, або просто зняти з себе якусь рутину, або банально отримати підвищення на роботі. Саме тому ви вирішуєте проблему і класно її ідентифікувати, щоб зрозуміти, як ви її можете вирішити. Наступне – це сейлзи мають любити і вірити в свій продукт або компанію. Я пам'ятаю, як багато років тому я проходила співбесіду в компанії, яка займалась колекторськими послугами. І тоді фаундер бізнесу мені сказав, що він би мене бачив в якості сейлза. Для мене це було велике здивування, бо я думаю, як я можу продавати, наприклад, колекторські послуги, або як я можу продавати Avon або Oriflame, продукти, якими я не користуюсь, в які я не вірю. Саме тому sales має вірити в той продукт, в людей, в компанію, яку він продає. Інакше не вийде продати ідею іншій людині. Наступне, sales не має бути високомірним. І це часто дуже зустрічається клішейно, коли описують сейлза. Це людина, яка заробляє багато грошей, саме тому sales – це король компанії або король продукту. Насправді, sales не має бути arrogant, високомірним. Він має розуміти, що будь-яке його досягнення – це досягнення, перш за все, компанії та великої кількості людей, а не особисто одної людини. Для мене це головні фактори, які впливають на прийняття рішення, чи працювати з людиною, чи не працювати. Саме для мене це основні характеристики або софт-скіли класного сейлза. Згодні? Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, пишіть коментарі, буду рада з вами спілкуванню. Щасти!